Якщо ви вперше в Італії, ці речі вас точно здивують. Принаймні, коли я три роки тому вперше приїхала в Італію жити, я була здивована тим, як тут все влаштовано і які є правила, які ти не маєш права порушувати. Розкажу вам про ці правила, але мені здається, що їх вийшло так багато, що треба буде робити другу частину. Тому якщо вам сподобається це відео, відразу залиште коментар, підпишіться на цей канал, тут буде багато цікавого, і в мене вже є багато цікавих відео про Італію, тому обов'язково залишайтесь.
Signora, i limoni, signora!
Перший блок дивакуватостей для іноземців в Італії буде пов'язаний з їжею, тому що італійці, вони взагалі дуже принципові щодо їжі, в них є правила, в них є розклад, в них є певні такі особливості, про які треба знати, коли ви хочете тут жити. Якщо ви зустрічаєтесь з італійцем або ви просто живете тут, ви повинні е, прийняти ці правила і просто жити по ним, хоча спочатку вони здаються просто крейзі, якимось дикими. Перше – це їжа за розкладом. Як би в світі не казали про інтуїтивне харчування, про те, що нам треба відчувати, коли ми хочемо їсти, коли ми не хочемо їсти, італійці про це нічого не чули. В них є правила, за якими вони живуть з самого дитинства. Є сніданок, є обід в певну годину, з дванадцятої десь до другої максимум, і є вечеря після сьомої години, сьома, восьма, ви збираєтесь на вечерю. Перед вечерею у вас може бути аперитіво, тобто ви можете випити вина, з'їсти якісь закуски, це десь там п'ятій-шостій годині вечора перед вечерею, але ви повинні зберігати цей режим. І друга дивакуватість, про яку я хочу розповісти, це якраз якщо ви захочете поїсти, наприклад, в три-чотири години дня, майже всі заклади будуть закриті. Ви не зможете цього зробити. Якщо ти не обідаєш в певний час, в який обідають всі, тобто, наприклад, я можу не, не обідати в першу годину дня, мені там рано це їсти, а десь о четвертій я вже хочу їсти. Але я вже нічого не поїм, окрім Макдональдса, але щось саме італійського якогось закладу чи там піци ви не поїсте. Вам треба зберігати ось цей режим, і коли ви їдете, плануєте подорож в Італію, або ви плануєте тут, знову ж таки, своє життя, вам треба підлаштуватись під цей ритм харчування. Третя дивакуватість, яка, яку я помічала, дивує всіх моїх друзів і знайомих, що коли ти приїжджаєш в Італію як турист, ти бачиш, скільки мучного ти починаєш їсти і скільки мучного їдять всі навколо тебе. Сніданки, обіди, вечері, все на пасті, на якихось, на борошні, да? Тобто все таке не диетичне, не авокадо тости. Але при цьому тут дуже мало людей з зайвою вагою. Тобто італійці, напевно, за рахунок ось цих своїх правил, вони е, Можуть зберігати гарну фігуру, можуть бути дуже стрункими і привабливими, навіть коли вони їдять так багато, як для нас, їжі, яка повинна впливати на наш розмір тіла. Але кажуть, що ще це пов'язано з тим, що якість продуктів тут набагато вища. І за рахунок цього в тебе немає е, ось тих м, якихось негативних е, речовин в їжі, які впливають на набір твоєї ваги. Тобто борошно використовується вищої якості, олія, е, м'ясо, тут все дуже гарної якості і дуже перевіряється, щоб все було гарної якості. І за рахунок того, що е, такі продукти ти споживаєш, навіть якщо вони в світі вважаються тими, що будуть тебе робити більш товстим, в Італії це з тобою не відбувається. Ну, принаймні, з туристами відбувається, але з тими, хто вже тут живе давно, я ось помічаю таку тенденцію, що вони дійсно дуже стрункі, не дивлячись на свій режим харчування. І ось тут найцікавіше, це те, що мені взагалі ем, ну, змінило всесвіт, я правда кажу, тому що раніше я теж про це чула, але ось коли я приїхала саме жити, я не думала, що це така проблема. В Італії ви їсте солодкі сніданки. Тут немає розуміння солоних сніданків. Ви коли прийдете в заклад, вам не приготують якусь вівсянку з сиром, чи вам не приготують сирники, нехай, да? Це теж солодкий сніданок, але більш поживний. Вам не приготують авокадо-тости тільки в якихось суперсучасних якихось закладах, знаєте, як кав'ярня третьої хвилі. Ось там, можливо, ви ще можете щось схоже знайти, але навіть не зранку, тобто це все одно буде ближче вже до обіду. Тут немає культури сніданку, як ми звикли в Україні, наприклад. В мене папа взагалі міг на сніданок їсти жарке таке картошку з м'ясом, щось таке, прям те, що залишилось з вечері. Ну, і для італійця це буде шок. Все, що вони їдять на сніданок, це може бути або солодка булочка, круасан, щось таке з капучино, або ось, наприклад, в мене в регіоні Лігурія їдять ще фокачу разом з капучино теж, або з еспресо, там вже хто як п'є, але це кава і щось таке солоденьке. Зранку ти це з'їв, потім протягом дня ніхто цього вже їсти не буде. І в закладах цього вже майже не буде, ну, окрім туристичних якихось районів. Можливо, знову ж таки, в Римі, в Мілані, в Турині вже більш е, такий розбавлений контингент людей, які не тільки італійці, і там дійсно відкриваються заклади, в яких ти можеш це знайти на сніданок. І ось в чому була моя, моє здивування, що нам завжди казали, що якщо ти будеш їсти солодкі сніданки, ти будеш нездоровим, ти будеш товстим, е, ну, це дуже нездорово для тебе. Але італійці так живуть століттями, <laughs> роками, і все в них добре. І я зрозуміла, що це дуже відносна штука, що корисно, а що не корисно, і залежить від того, де ти живеш і які правила є в цьому суспільстві.
Di noi
Nemmeno una nuvola.
Доброго дня!
Ciao.
У вас ще можна замовити сніданок?
Are you still serving breakfast?
Так, звичайно, десята тридцять.
Of course, it's uh, ten thirty.
Тоді мені чесночний хліб, чотири яйця, гриби, бікон, капучино.
Okay, I'd like garlic bread, four eggs, mushrooms, bacon, a cappuccino and orange juice.
Ви хотіли б обід?
Wanna lunch?
Ні, сніданок.
No, breakfast.
Ми не подаємо такий сніданок в Італії.
We don't do that kind of breakfast in Italy.
Що мені тоді їсти?
So what do I eat?
Я можу зробити вам капучино і бріош.
I can make you cappuccino and you can have a brioche.
Що видає туристів серед італійців, ви можете робити, як вам захочеться. В перший рік свого життя тут я взагалі нехтувала цим правилом, мені було все одно, але зараз я не знаю, як це працює, але ось через три роки для мене це вже теж стає дивним. Не можна пити капучино з їжею. Якщо ви замовляєте піцу, пасту або будь-що, не можете ви одночасно з цим замовити капучино. Ну, ви можете все, що хочете, але італієць так не зробить, тому що е, вважається, що капучино, е, кава з молоком, вона не може поєднуватися з вашою головною стравою, там, з пастою чи піцею, чи щоб ви не їли, е, чи морепродукти, не дай Боже, е, ви захочете з капучино їсти. Не можна так. І навіть після вечері капучино вже теж, як в нас звикли там десерт з капучино, вже теж якби, ну, італієць, скоріше за все, не замовить. Італієць після вечері замовить еспресо, щоб покращити своє травлення, але не капучино. Те саме стосується апероля під час їжі. Італієць не замовить апероль чи коктейль під час їжі. Для цього є аперитіво до вечері. Ви пішли, випили коктейльчик, апероль з чіпсами чи якимись закусочками, а потім пішли вечеряти, і вже ви можете замовити пиво, келих вина, але не коктейль, не апероль разом з пастою чи не капучино разом з пастою. Ні. <laughs> І це, до речі, приводить нас до наступного такого, ну це вже не стільки здивування, але це те, той факт, який тут виділяється серед інших країн, де я навіть була. В них є дуже чіткі правила, що з чим можна їсти і що з чим не можна їсти. Є певна паста, яка їсться саме з цим соусом і ніяким іншим.
No, fermate, mannaggia ancora su strada!
Наступний дивний факт, який нам може здатися ну дуже незвичним, це те, що тут треба валідувати квитки, коли ви сідаєте в потяги. І ось ці машини для валідації, їх може бути не на станції, її може не бути, або вона може бути зломаною, і тоді вам треба на квиточку написати прям ручкою дату, коли ви сіли, для того, щоб кондуктор зрозумів, що ви по другому колу не використаєте цей квиток. Є типи квитків, які не треба валідувати, але загалом це така фішка Італії. Фішка ще в тому, <laughs> особливість, яка мене дратує, ось скільки років я вже тут, і до цього вона мене дивувала, Ось цих валідаторів квитків, їх немає в самих потягах. Тобто ти повинен це зробити на станції, але якщо ти вже сів в потяг, ти повинен це зробити ручкою або якимось чином помітити, що цей квиток вже не дійсний. Тобто самого валідатора в потязі не буде. І раніше це була прям дуже велика проблема, тому що ну, ти сів, забув, щось задумався, і, і, і от що робити? Ручка, ручка теж не завжди є, і треба якось викручуватися ось тим, що ти забув провалідувати квиток.
<gasps> I forgot to validate the ticket. Il controller is gonna get me.
Biglietti, biglietti! Longer guy, where about you?
Наступна дивина. Тут є формат ринків. Це ринки, на які люди виїжджають раз на тиждень, приїжджають з різних регіонів, різні магазинчики, вони кожного тижня можуть замінюватися. Не магазинчики, а як такі лавки, стойки, якісь такі павільйончики. І цей ринок, він є кожного тижня, в певний день, в певному районі. Всі знають цей день, всі знають, що вони можуть прийти в цей день на ринок. І взагалі це замінює кінотеатри, я не знаю, це замінює якісь такі розважальну програму, тому що це прям точка зустрічі багатьох людей. Вони просто ходять, вони розглядають, вони дивляться ціни. Як правило, на таких ринках ціни набагато дешевше, там можна знайти якісь брендові речі за дешевшими цінами. Ви можете купити все, що хочете для дому, там може бути ще якийсь фруктовий, овочевий відділ, ви можете купити взуття. Загалом на цих ринках ви можете купити все, що завгодно. І ринки, до яких я звикла в Україні, це ринок стаціонарний, тобто він завжди там є, і я знаю, що там на сьомий кілометр чи на привоз я можу прийти в будь-який момент, купити все, що мені треба. А тут це ринок, який відкривається один раз на тиждень і два рази на рік є дуже великі ринки. Щоб ви розуміли, для цих ринків закривають вулиці, по ним не можуть їздити машини, на цих вулицях стоїть ринок. І ось два рази на рік закривають три, чотири, п'ять вулиць навколо, приїжджають ці магазинчики з усієї Італії, влаштовують там шоу, програми, продають пил-, пилососи, продають килими, все що завгодно, зі знижками, з якимось там цікавим таким часом проводження. Це реально класна така м, культурна історія, на яку треба піти для того, щоб відчути вайб Італії. Це те, що, знову ж таки, мене прям захоплює. Я обожнюю піти на ринок. Я рідко це роблю, тому що в мене немає зазвичай з собою налічки, щоб заплатити. Е, в мене там, я не знаю, я просто знаю, що я піду і щось обов'язково куплю. Але коли я туди потрапляю, я прям відчуваю, що я в справжній Італії. І наступні два факти, про які я хочу сказати, вони для мене чимось поєднані між собою. Це те, що італійці нікуди ніколи не поспішають. Ось це ті люди, які Спокійно роблять всі свої справи. Ось я, я бачите, я навіть це більш повільно стала говорити, тому що дійсно ми ось, коли мама приїжджала, дуже було цікаво спостерігати за людиною, яка не є в цьому потоці, яка не живе там тут три роки, да, вона приїхала з іншої культури, з України вона приїхала, і вона на це дивиться іншими очима. І ось я спостерігала за нею, і ми прийшли в магазин купувати досить дорогу техніку. І там в Україні, якщо ти приходиш в такий магазин, то над тобою вже будуть бігати, розповідати, консультувати і ходити. Ну, коротше, ти будеш відчувати ось цей вайб, що вони хочуть продати. Італійці нікому нічого не хочуть продати. Якщо тобі треба купити цей телефон, ти його купиш. Якщо тобі треба це сьогодні зробити, ти це зробиш. Просто почекай, ти нікуди не повинен поспішати. Три менеджера, працює тільки один, інші стоять і просто чекають, тому що вони відповідають за щось інше. Цей один менеджер дуже не поспішає, навіть якщо там є черга. Вони в супермаркетах не дуже поспішають, вони взагалом досить повільні. Якщо ви це помічали, напишіть в коментарях. І останнє, яке випливає з цієї повільності, я б навіть не сказала, що це прям насолода життям, але це життя без поспіху. Вони знають, що в них є час, що вони там захищені, не знаю, що в них немає необхідності кудись бігти. І ось пов'язано з цим, мені здається, як такий феномен Італії, це те, що в серпні буде все закрито. Я записую це відео десь в липні, на початку серпня, і ось десь ще тиждень, можливо, італійці трішки попрацюють якось, але вже з там десятого, п'ятнадцятого серпня взагалі день вихідний для всіх. Тут вони не працюють, вся Італія. А взагалом в серпні закриваються заводи, закриваються компанії, всі йдуть у відпустку, всі знають, що в серпні ніхто не буде працювати. І це такий мертвий місяць, тому якщо ви як турист хотіли приїхати в серпні в Італію, подумайте про це, тому що, можливо, буде закрите те, що ви хотіли побачити, чи там де ви хотіли побути, чи, можливо, ресторанчики якісь будуть закриті, просто тому що вони не будуть працювати в серпні. І загалом серпень – це місяць, в якому вимирає Італія. Ви відремонтуєте одяг, наприклад, ви, не знаю, там вже нічого не буде продаватися, вже нічого не буде купуватися, не буде працювати адвокати, не будуть працювати нотаріуси, ріелтори, всі ось кого ви можете уявити, <laughs> люди, які вам могли б бути потрібні в серпні, вони всі підуть у відпустки. І в серпні тут нікого не буде. І це така дивна річ, як на мене, тому що в сучасному світі, знову ж таки, дуже комерційному, всім треба заробляти гроші, всім треба працювати. І, здавалося б, Зачинятися на цілий місяць бізнесу це дуже важко, це там економічно може бути невигідно, але тут наче діють інші цінності і принципи, що гроші ми щось заробимо, в нас є інший час для того, щоб заробляти гроші, ми там дуже багато працюємо ці одинадцять місяців, і от є в нас цей серпень, який ми будемо відпочивати, насолоджуватись тим, що ми народилися в Італії, що ми живемо в Італії, ми будемо подорожувати, квитки на потяги, на літаки просто скажені ціни, тому що готелі, все заброньовано, люди їздять, люди подорожують по всій Італії, при тому, що все закрито. Але вони продовжують їздити, у багатьох є якісь домівки, наприклад, біля моря, і вони в цей час їздять туди. А серпень – це такий місяць відпустки. І це теж цікаво цьому повчитися, що ти можеш зупинити цілу країну на місяць, і нічого не станеться. Бачимо, що цей серпень всі відпочивають, всі з задоволенням живуть своє життя, і це дуже прикольно. Це саме стосується дуже довгих пауз на обід. Ось те, що ми казали, що на початку відео, що в чотирнадцять нуль нуль ти ще поїсиш, а в шістнадцять нуль нуль ти вже не поїсиш. І ось ця пауза, вона буде в закладі, вона буде десь в супермаркеті, вони підуть відпочивати, вони підуть пообідати з родиною. Що окрім роботи, в тебе повинно бути ще життя. Отак живуть італійці. У мене ще залишилось багато пунктів, про які я хочу говорити. Я ще вас закликаю написати мені в коментарях пункти, про які треба проговорити в наступній частині. Якщо це відео збере багато переглядів, лайків, коментарів ваших, я побачу, що вам цікава ця тема, я обов'язково знімлю другу частину, в якій ми поговоримо про дивацтво Італії, які я помітила як іноземка. Дякую за перегляд цього відео. Побачимось з вами в наступних. Обіймаю!